Доброго вечора, я з Португалії, я Olesya Hladka. Сьогодні я вітаю з днем народження Тамари Морошан і присвячую вірш Тамари Морошан "Я Україна". Я Україна, птаха золотокрила, моє гніздо в сусідстві з хижаком, краса моя завжди його манила, він раз у раз розмахував крилом. Та захищають і сини, і дочки ті обереги, які нас єднають, родинне дерево, його гілки й листочки, і ті пісні, що в рід гніздо скликають. Горять серця і помстою, і гнівом – рабом не стане України син. Хто вірвався в дім хижим звіром, пізнає лють, що пізнав з глибин. Наш ворог знов перетнувши межі, кривавими сльозами мітить шлях, лишає нам руїни й пожежі, і мої діти гинуть у боях. Їх можуть вбити, але не зламати, бо вони рідну землю бережуть. Я Україна, воїнів тих мати, вони моє життя і в місті суть. Горять серця і помстою, і гнівом – рабом не стане України син. Хто вірвався в дім хижим звіром, пізнає люту, пізнає люту, що пізнав з глибин. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! З днем народження!